Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
України десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Вишгородський районний суд Київської області у складі головуючого судді Лукаш, три секретарі Найдюк, за участю прокурора Щербакова, обвинуваченого Кучерука, обвинуваченого Кабацюра, обвинуваченого Матвієнка, обвинуваченого Кацимона, захисника Чубко, захисника Хавіна, захисника Колесника, захисника Михальченка, потерпілого Муравйова, представника потерпілого Михо, представник потерпілої Кострук Кирієнка, розглянувши у відкритому підготовчому судовому засіданні в залі суду міста Вишгорода обвинувальний акт кримінального провадження останнє нуль дев'ять дев'яносто сім, відомості про які внесені в Є Р Д Р п'ятнадцятого восьмого двадцять четвертого року за обвинуваченням Кучерука Владислава Вікторовича у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною друга сто шістдесят друга, частина друга сто двадцять перша, частина четверта сто вісімдесят шоста, частина четверта двісті дев'яносто шоста, частина четверта сто вісімдесят сьома, частина перша двісті шістдесят третя, частина перша триста дев'ята Кримінального кодексу України. За обвинуваченням Кабацюри Володимира Володимировича, Матвієнка Олександра Олександровича вчинення кримінальних правопорушень за частиною другою статті сто шістдесят другої, частина друга статті сто двадцять першої, частина четверта сто вісімдесят шоста, частина четверта двісті дев'яносто шоста Кримінального кодексу України. За обвинуваченням Кацимона Вадима Ігоровича вчиненні кримінальних правопорушень за частиною друга статті сто шістдесят друга, частина четверта двісті дев'яносто шоста, частина перша двісті шістдесят третя Кримінального кодексу України встановив. Зважаючи, що для складання судового рішення в формі ухвали потрібен значний проміжок часу, суд вважає за доцільне скористатися наданим правом, передбаченим частиною другою триста сімдесят шостої К П К України, та обмежити складанням та проголошенням вступної роздільної частини ухвали суду. Керуючись статтями сто сімдесят шість, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, сто дев'яносто три, дев'яносто чотири, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто дев'ять, триста чотирнадцять, триста п'ятнадцять, триста сімдесят два, триста сімдесят шість Кримінального процесуального кодексу України суд ухвалив. Клопотання захисника обвинуваченого Матвієнка, адвоката Михальченка про зміну запобіжного заходу залишити без задоволення. Клопотання прокурора Київської обласної прокуратури Щербакова про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно обвинуваченого Матвієнка Олександра Олександровича задовольнити. Продовжити обвинуваченому Матвієнку Олександру Олександровичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави строком на два місяці по дев'яте нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Утримувати обвинуваченого Матвієнка Олександра Олександровича у державній установі Київський слідчий ізолятор Міністерства юстиції України. Клопотання захисника обвинуваченого Кучерука, адвоката Чубко про зміну запобіжного заходу залишити без задоволення. Клопотання прокурора Київської обласної прокуратури Щербакова про продовження строку дії запобіжного заходу для тримання під вартою відносно обвинуваченого Кучерука задовольнити. Продовжити обвинуваченому Кучеруку Владиславу Вікторовичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави строком на два місяці по дев'яте нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Утримувати обвинуваченого Кучерука Владислава Вікторовича у державній установі Київський слідчий ізолятор Міністерства юстиції України. Клопотання захисника обвинуваченого Кабацюри, адвоката Хавіна про зміну запобіжного заходу залишити без задоволення. Клопотання прокурора Київської обласної прокуратури Щербакова про продовження строку дії запобіжного заходу для тримання під вартою відносно обвинуваченого Кабацюри Володимира Володимировича задовольнити. Продовжити обвинуваченому Кабацюрі Володимиру Володимировичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави строком на два місяці по дев'яте нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Утримувати обвинуваченого Кабацюру Володимира Володимировича в державній установі Київський слідчий ізолятор Міністерства юстиції України. Клопотання захисника обвинуваченого Кацимона адвоката Колесника про зменшення розміру застави залишити без задоволення. Клопотання захисника обвинуваченого Кацимона адвоката Колесника про часткову зміну встановлених обмежень задовольнити. Клопотання прокурора Київської обласної прокуратури Щербакова про продовження строку дії покладених обов'язків на обвинуваченого Кацимона Вадима Ігоровича задовольнити частково, а саме продовжити обвинуваченому Кацимону Вадиму Ігоровичу строк покладених на нього процесуальних обов'язків, а саме прибувати за першим викликом до прокурора та суду, не відлучатися за межі Вишгородського району Київської області та міста Києва без дозволу прокурора та суду, утриматись від спілкування зі свідками та іншими обвинуваченими у кримінальному провадженні, повідомляти прокурора або суд про зміну свого місця проживання, роботи або засобів зв'язку. Носити електронний засіб контролю. Строк дії обов'язків встановити до дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року включно, повідомити обвинуваченому Кацимону Вадиму Ігоровичу, що відмова від носіння електронного контролю, умисне зняття, пошкодження або інше втручання в його роботу з метою ухилення від контролю, а рівне намагання вчинити зазначені дії є невиконанням обов'язків, покладених судом на підозрюваного обвинуваченого при обранні запобіжного заходу, не пов'язаному з позбавленням волі або у вигляді домашнього арешту. Клопотання про скасування арешту майна, подане адвокатом Чіпко в інтересах третьої особи Кучерук Ольги Василівни, залишити без задоволення. Клопотання про скасування арешту, подане адвокатом Савчуком в інтересах третьої особи Погребняка, залишити без задоволення. Клопотання про скасування арешту майна, подане адвокатом Колесником в інтересах третьої особи Кацимон Надії Григорівни, залишити без задоволення. Прийняти до розгляду в межах даного кримінального провадження цивільний позов Муравйової Анни Анатоліївни, Муравйової Ангеліни Валеріївни, Муравйова Валентина Валерійовича до Кучерука Владислава Вікторовича Кабацюри, Володимира Володимировича Матвієнка, Олександра Олександровича Кацимона, Вадима Ігоровича про стягнення шкоди за подіяне кримінальне правопорушення. Призначити до судового розгляду у відкритому судовому засіданні кримінальне провадження за номером останнє нуль дев'ять дев'яносто сім відомості внесення в Є Р Д Р п'ятнадцятого восьмого двадцять четвертого року за обвинуваченням Кучерука Владислава Вікторовича вчиненні кримінальних правопорушень за частина друга сто шістдесят друга, частина друга сто двадцять перша, частина четверта сто вісімдесят шоста, частина четверта двісті дев'яносто шоста, частина четверта сто вісімдесят сьома, частина перша двісті третя, частина перша триста дев'ята Кримінального кодексу України за обвинуваченням Кабацюри Володимира Володимировича Матвієнка, Олександра Олександровича вчиненні кримінальних правопорушень частина друга сто шістдесят друга, частина друга сто двадцять перша, частина четверта сто вісімдесят шоста, частина четверта дев'яносто шоста Кримінального кодексу України за обвинуваченням Кацимона Вадима Ігоровича вчиненні кримінальних правопорушень частини другої статті сто шістдесят друга, частина четверта двісті дев'яносто шоста, частина перша двісті третя Кримінального кодексу України на дванадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на чотирнадцяту годину нуль нуль хвилин.
Викликати для участі в судовому засіданні обвинувачених, захисників, прокурора, потерпілих та представника потерпілих. Доставити обвинуваченого Кучерука Владислава Вікторовича з Д У Київський слідчий ізолятор до Вишгородського районного суду Київської області в судове засідання на дванадцяте лютого двадцять п'ятого року на чотирнадцяту годину нуль хвилин, доставити обвинуваченого Кабацюру Володимира Володимировича з Д У Київський слідчий ізолятор до Вишгородського районного суду Київської області в судове засідання на дванадцяте лютого двадцять п'ятого року на чотирнадцяту годину нуль хвилин, доставити обвинуваченого Матвієнка Олександра Олександровича з Д У Київський слідчий ізолятор до Вишгородського районного суду Київської області в судове засідання на дванадцяте лютого двадцять п'ятого року на чотирнадцяту годину нуль хвилин. Судовий розгляд здійснювати одноособово. Ухвала може бути оскаржена в частині продовження строку дії запобіжного заходу до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її проголошення. Повний текст ухвали буде проголошено чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року об одинадцятій годині нуль нуль хвилин. Головуючий суддя підпис. Так, слідуюче судове засідання, як зазначено в ухвалі, у нас дванадцятого лютого двадцять п'ятого року, чотирнадцята година нуль хвилин. Разом з тим,
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.